Всім доброго дня і всім привіт! Ми продовжуємо грати ферму симулятор 20 на айфоні. І, як бачите по балансі, я продав повністю все зерно, яке в мене було в наявності. Так, це запустити. Правильно, все. Як я і говорив, я продаю повністю все зерно, крім вівса. Вівсо я залишив. Як бачите, третій пункт. 8,5 тонн вівса я залишив. За сьогодні потрібно, вибачаюсь, за сьогодні потрібно за цю серію назбирати ще 43 тисячі, щоб ми могли все покупити для того, щоб тримати коників. Значить. У нас соя всюди майже вже посіяна. І ми пришвидшили трошки час і зараз працюємо далі. Значить, їдемо сюди, назад. Треба було рум відчепити і приготувати трактор на те, що він мав робити культивацію. Так. Тут ми посіяли сою, там посіяли сою, всюди посіяна соя. Тут ще досівається соя, всюди ми добре розкинули. Поля удобрені, ухожені. Так, цим трактором їдемо і напевно, що зараз дещо прикупимо. Помаленьку будемо звозили. <clears throat> Значить, що нам саме перше буде потрібно? Саме найперше нам буде потрібно, значить. Так, Animals, бочку на воду. 9,5 тисяч. Купуємо. І зразу ж їдемо і... Ага, ні, я такого не хочу. Для коров ще заскоро. Так. Беремо, коротше, бочку і зразу набираємо води і відтягаємо зразу ж під саму конюшню, можна так сказати. Чи ферму конячу. Коняча ферма. Тоже врізав. Так, бочка у нас така собі. Невеличка, але я думаю, мені її буде хватати.
Так. Так. От наша фермочка. Значить, заїжджаємо сюди. І тут зразу, щоб далеко не їздити, є бочка, з якої можемо набирати воду. Так, набираємо воду. Чекаємо, поки набереться повна бочка. Так. Ой. Так, бочка набралась. Відтягаємо її на місце. І там відчіпаємо. Так, місце для неї буде отут. Відчіпаємо бочку, їдемо далі. Дивимося далі, що ми маємо купувати. Далі нам потрібна косарка. 61 тисяча. Купуємо. І нам потрібна ворошілка, так, щоб ми робили сіно. 11, 16, 6 метрів, 8 метрів. Може ліпше за 8 метрів. А наша мені такої великої? Беремо за 11. І ворошілку купили. 25 тисяч залишається. Так. Зерно, яке мали, все продали, лишилося тільки овес. Через те, що овес потрібен коникам. Так, відтягаємо ці всі наші покупки на бригаду, тобто на ферму. І їдемо собі спокійно молотити пшеничку, тобто сою. Помилився трошки. Так. Заїжджаємо сюди. Там вже майже наш наймит завершив роботу. Я собі подумав, а може буде вигідніше купити ще одне поле і типа з того поля я буду мати більше зерна, і я так скоріше розкручуся, буду мати більше гектарів поля і більше гектарів обробітку. Але в принципі в мене маленька сівалка, в мене маленька фреза, то є дискова. Я не можу так різко і швидко, як хочеться, обробити ці всі поля. Тобто, чим більше я полів буду купувати зараз при такому обладнанні, яке я маю, тим мій заробіток не зміниться взагалі. Навіть на 1%. Через те, що я ці поля не встигаю посіяти і обробити, зібрати я, благо, встигаю, комбайну не потрібно. Щоб обновити парк, зразу кажу, можна купити собі більшу сівалку, більшу дискову, і туди можна буде працювати більше. Ну, треба потужнішого трактора. Потужнішого трактора зараз купити якогось там чуть-чуть потужнішого смислу немає. Треба купувати трошки з запасом, щоб було. Сівалка коштує 80 тисяч, дискова коштує 80 тисяч, тобто нерентабельно брати просто і викидати гроші в вітер. Щоб... І плюс до того, якщо я типа просто обновлю парк, куплю там сівалку і дискову більшу, а поля залишаться з такою самою гектарністю, то смисл мені, як я і так зараз типу, можу заробляти на тім. Тобто нам ще лишається докупити до того, щоб тримати конів, просто одну таку штучку. 70 тисяч вона коштує. 70 тисяч вона коштує, бо нам потрібно буде зібрати сіно і солому для коней. Так. 25 тисяч ми маємо, тобто нам лишається 45 тисяч, грубо кажучи. Так, так, 50, так, 45 тисяч. 45 тисяч ми заробляємо, ще плюс на цій сої, і тоді докупляємо ту штучку, купляємо коні і будемо розводити коні. Коні приведуть, ну, не до такого великого вистрілу, але прибуток буде від конів. Тут трішки великий прибуток буде і... Так, ковальчик вже можна молотити, але що мені з того ковальчика, якщо це просто ковальчик. Це просто ковальчик. Почекаємо ще пару секунд. А поки я... Так, швидше трошки більше час, напевно, що. Щоб не чекати стільки довго, щоб достигло. Так, фас. Досіваю вже той ковальчик. Все нормально, коротше. Все зашибісь. Я думаю, що зараз заки комбайна домолотить до тої межі, то вже буде Так, всі завершив роботу. В принципі, може і стояти вже тут. Тут я оце хотів посунути, бо зараз як буде комбайн розверталась, щоб не зачепити, напевно що. Так, цей може тут стояти. Сіємо далі знов сою. І заробляємо бабосики. Дивимося, що там у нас в комбайні робиться. Соя сипить. Що дуже повільно, але сипеться. Ну, в принципі, нормально. Так. І так, жнива в розгарі. Ура! Нарешті. Поїхали. Кладемо комбайну молотити. Час у нас пришвидшений. Так, 45 стоїть. Так. Будемо молотити. Цього трактора зразу на бойову поготовність. Цей трактор теж тут стоїть. Все добре. Чекаємо, поки не достигне наша соя. Зараз він ще кружочок зробить. Все зашибісь. Так, включаємо. Ну, здало би ся ще й комбайну поміняти з часом, але я думаю, якщо все буде добре, так як я запланував, то ближайшим часом ми повинні все докупити і все обновити. Повністю. Так. <clears throat> Може, буде сипав на мене. Вже, в принципі, трохи намолотили.
Мало що, але намолотили. Ціна на сою велика. 1700, от. 1800 майже доларів за тонну сої. В принципі, нормально. В принципі, нормально. Є куди розігнатися. Є що заробити, можна так сказати. Так, пішов процес. Не знаю, що вам показувати з цього процесу. Потрібен якийсь результат. Значить, по лайті. По лайті. Тобто, по правильному, як ми зробимо, ми обмолочуємо всіх три поля. Продаємо зразу ж зерно, бачите, маю 25 тисяч. І тоді показуємо вам, скільки ми маємо грошей. Але напевно, що це вже буде в наступній серії. Я собі так думаю. В наступній серії ми докуповуємо прицеп для соломи і для сіна. І заводимо собі коників. От. Цей процес буде дуже муторний, і поки такої великої роботи немає на фермі, відео будуть трошки коротші. Але все рівно не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки моцні. Кладіть дзвіночок. Завтра виходить знову нове відео. І підтримуйте, будь ласка, нас, тобто мене і мій канал. Я знаю, я новачок, смішно з мене все понятно всім. Голос з мене ще не вироблений, але я буду старатися озвучувати і придумувати щось нове, щоб вам було інтересно дивитися і слухати мене. Так що дякую вам всім за перегляди, підписка, лайк. Дуже буду радий. Це буде мене мотивувало робити далі відео на YouTube. А в наступному відео я домолочу цих три поля. Покажу вам результат, скільки ми заробили, і заводимо нарешті коники. Всім пока!